Спеціально до двадцять шостого міжнародного, міжнародної науково-технічної конференції, присвяченої річниці професійного свята працівників геології, геодезії та картографії України, Геофорум двадцять двадцять три, робимо таку коротенький звіт і тематики, які будуть цікаві тим, хто долучається до цього форуму. Про ГІС-асоціацію, про нас. Тобто ми існуємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і весь цей час займалися справами, пов'язаними з підтримкою фахівців, які працюють з геоінформаційною технологією, участі в проєктах, освітніх програмах, таке інше. Останнім часом ми співпрацюємо з декількома виданнями. Ну, це матеріали англійською про нашу асоціацію в виданні, яке зветься часопис ГІС. Наші проекти останнього часу, ну, час у нас вимірюється з того року, з початку війни. Це ми продовжуємо ці проекти, це проекти діяльність нашого клубу експертів, проведення, проведення івенту, який зветься ГІСКемп, підтримка проєкту «Старий Дніпро», традиційного проведення ГІС-дня, все, що у нас, все це у нас відбулось торік, і ми постійно цим займаємось. От, окремо у нас по напрямку освітньої діяльності ми ведемо і викладаємо на нашому Ютубі, ми ведемо так, так звану практичну школу, де висвітлюємо сучасні якісь тематики, програми і так далі. От, тобто це про нашу діяльність.